Остання на сьогодні модель, ну, остання в асортименті, огляд четвертої модельки. МК-3, значить, вага 4,5 кг, має короткі ось такі ось зуби, досить, досить ефективна, досить неважка і ціна приємна, 6,5 тисяч гривень всього-навсього коштує. Показую в роботі. Дивіться, як легко високо закидати. Взагалі її можна метрів на, я думаю, 15 закинути. Якщо постаратися, то й більше. Питання, чи є смисл. Так, далеко закинув. Хорошенечко вона йде, дивіться, як всі ряди рівненько лежать, вичісують дно. При кінці бажано його не піднімати, не задирати, щоб вона не піднімалася, щоб вони всі ряди йшли по дні. Ось так все.
Ой, скло витягнули вон.
Що, скло витягнуло? Де? Де вона? А, диви, знов. Чистка пляжу, вже шліфувалась, вже не таке гостре, але тим не менше. Ціна, нагадаю, 6,5 тисяч гривень. Ми є виробниками, відправляємо по всій Україні. Магазин Болгарка. Контакти в шапці профіля.